Шановні мешканці Калуської міської територіальної громади, з 18 по 20 червня 2025 року в нашій громаді проходитимуть Дні сталої енергії. Це є дні важливих ініціатив, інформування та практичних заходів, які спрямовані на те, щоб зробити наше спільне життя енергоефективнішим, безпечнішим та екологічним. Калуська громада вже надійно стала на шлях сталого розвитку та переходу до чистої енергії. Ми приєдналися до ініціативи Угоди мерів Схід, стали учасниками Європейської енергетичної відзнаки, Кліматичного альянсу, членами Асоціації енергоефективні міста України та затвердили план дій сталого енергетичного розвитку до 2050 року та стратегію адаптації до змін клімату. Ми поставили перед собою амбітну, але реальну мету – скоротити викиди СО2 на 35% до 2030 року і досягти кліматичної нейтральності до 2050 року. Звичайно ж, це не просто слова, тому що сьогодні вже в громаді ми реалізуємо конкретні кроки. А саме, 4 ОСББ взяли участь в програмі «Енергодім», модернізується система опалення, вентиляції, освітлення в наших бюджетних закладах громади. Проводиться робота щодо встановлення сонячних електростанцій в медичних, освітніх закладах громади, замінно вуличне освітлення на енергоощадне LED, а також на 8 пішохідних переходах ми встановили сонячні панелі. В 5 дитячих садочках і в деяких старостинських округах ми встановили вуличні ліхтарі з сонячними модулями. Також постійно збільшуються площі зелених насаджень. Ми продовжуємо розвивати партнерство у сфері енергоефективності, готувати нові ескопроекти та залучати грантове фінансування. І, звичайно, що ми не плануємо зупинятися. Сталий розвиток – це не лише про економію коштів чи зменшення викидів, це про якість життя мешканців, про безпечне та комфортне середовище для дітей, про майбутнє нашої громади. Дякую всім, хто долучається до змін, активним нашим мешканцям, партнерам, міжнародним організаціям. Бажаю вам всім плідних днів сталої енергії. І все ж таки нехай ці дні стануть не тільки інформаційними, а й надихаючими. Дякую всім, хто долучається до змін, активним мешканцям, партнерам, міжнародним організаціям. Бажаю всім плідних днів сталої енергії. Нехай ці дні стануть не тільки інформаційними, а й надихаючими. Калуш – майбутнє тут.